Дуже стильна квартира в житловому комплексі Міленіум, простора, 71,5 м2, повністю укомплектована, гарний такий ремонт, багато підсвіток, все дуже якісно, стильно виглядає. Зараз ми знаходимося у зоні вітальні, тут є ось така обідня зона, розкладний кутовий диван, також є телевізор, кондиціонер на охолодження та на обігрів. І ось така лоджія, тут є ще ось така додаткова робоча зона. Велика шафа у коридорі, також є дзеркало повний ріст, кухня з усією технікою, також є підігрів підлоги в зонах, де плитка. Техніка вся монтована, газове індивідуальне опалення, то у нас тут газова варильна поверхня, кухня досить простора, стильно виглядає. Далі у нас є гардероб та суміжний санвузол і окрема спальня теж з лоджією. Гардероб досить просторий, багато місця для зберігання речей. Далі санвузол, тут у нас пральна машинка, інсталяція, ось таке дзеркало, ванна та накладний рукомийник. Ну і кімната великої площі, теж є кондиціонер, ось така велика монтована шафа, ліжко з підйомним механізмом та лоджія, на якій є ось така б'юті-зона з дзеркалом з підсвіткою, а також є ось така відпочинкова зона з гойдалкою. Дуже класний варіант, квартира дуже стильна і дуже гарний якісний ремонт, тому звертайтесь, хороша локація біля міського озера, житловий комплекс «Міленіум».